Привіт привіт! Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні ми попрацюємо з вами над нашими колінами. Хворобливість і дискомфорт в колінах, жирові відкладення часто зустрічаються серед людей будь-якого віку. Регулярні тренування для колін допоможуть уникнути неприємних симптомів і позбутися жирових відкладень. Наше тренування буде складатися із 10 вправ на килимку. Приєднуйтесь, починаємо. Лягте на килимок, щільно притисніться від голови до п'ят, добре витягніться. Почніть в колінах по черзі згинати ноги, ставлячи стопи повністю на підлогу, і розгинати назад. Ця вправа тонізує мускулатуру ніг, повертає мобільність і збільшує діапазон руху коліна зі зміцненням зв'язкового апарату. Виконуйте по 10-12 згинань на кожну ногу. Ляжте на килимок, руки вздовж корпуса, шкарпетки натягнуті. Почніть виконувати вправу велосипед, зігнувши ногу, притягнути стегно до себе, потім злегка направивши вгору, розігніть коліна і опустіть назад. П'яту не ставте, відразу продовжуйте круговий рух. Потім повторіть другою ногою. Ця вправа стимулює кровообіг до хряща і зміцнення, тонізує мускулатуру ніг. Навантажуються сідниці, м'язи, згиначі стегон. Виконуємо 10-12 повторень на кожну ногу. Поставте стопи на килимок і притягніть ноги ближче до тазу. Поставте п'яту правої ноги на нижній частині квадрицепса лівої ноги, а стегно тримайте над животом. Плавно відведіть коліна в сторону на 90 градусів, поверніть назад. Поміняйте положення ніг. Відновлюється рухливість, а також гнучкість ніг. Відмінна і нескладна вправа для жирозжигання колін. Виповнюємо по 12-15 повторень, спочатку на праву ногу, а потім на ліву. Розставте широко стопи. Уздовж корпуса витягніть руки, щільно притисніть до підлоги спину. Почніть виконувати основний рух, по черзі опускайте стегна всередину і тягніться колінами до п'ят протилежних стоп. Поперек з тазом намагайтесь не відривати. Ця вправа розігріває суглоби, активізує кровоток, підтримує гнучність і рухливість, зміцнює зв'язки, які фіксують коліна. Виконується по 10-12 нахилів на кожну ногу. Розпрямте ноги, лежачи на спині, витягніть і покладіть руки вздовж тіла. Почніть по черзі піднімати, а потім опускати ноги, висота невелика. Ця вправа зміцнює коліна і сухожилля. Навантаження лягає на розгиначі, згиначі стегон, що вирівнює і стабілізує суглоби. При підйомі також працює поперек. Виконуємо по 10-12 підйомів на кожну ногу.
Ляжте на живіт, ноги з'єднайте, витягніть шкарпетки. Почніть повільно, навантажуючи біцепси стегон, тягнути гомілки вгору до кута в колінах трохи менше 90 градусів і опускати вниз. Вправа повертає мобільність суглобів, розтягуються сухожилля і зв'язки навколо колін. Виконуємо 12-15 згинань. Лежачи на животі, руки підкладіть під голову, в колінах зігніть ноги, встановіть гомілки перпендикулярно до підлоги. Не відриваючи верхню частину корпуса з тазом, піднімайте і опускайте то одне, то інше стегно. Важливо робити підйоми з напругою в сідницях. Положення ніг не міняйте. Ця вправа зміцнює підколінні сухожилля, біцепси стегон і поперекового відділу спини зі сідницями. Виконуємо 10-12 підйомів на кожну ногу. Лежачи на животі, ноги розігніть, шкарпетки витягніть. По черзі то праву, то ліву ногу згинайте і розгинайте назад. Розвивається мобільність в колінних суглобах і гнучкість. Йде інтенсивне навантаження м'язів та жирозжигання. Виповнюється 10-12 згинань на кожну ногу. Розверніться на правий бік, руку підставте під голову. Для початку руху підігніть злегка нижню ногу, а верхню випряміть. Притягніть верхнє стегно до живота і, трохи піднявши, випряміть ногу. Розвивається гнучкість і мобільність суглобів, зміцнюються м'язи стегон, підколінних сухожиль, сідниць. Навантаження отримують внутрішні пучки ніг і квадрицепси. Виконується 10-12 повторень спочатку на праву ногу, потім на ліву. Лежачи на боці, покладіть голову на руку, нижню ногу залишайте підігнутою, а верхню випряміть і підніміть вгору. Почніть вправо і вліво обертати стегном, гомілкою, стопою. Ця вправа опрацьовує м'язи стегон, зміцнює суглоби і розвиває еластичність зв'язкового апарату, сухожиль. Навантажуються стабілізатори. Виконуємо 15-20 повторень спочатку на праву, потім на ліву ногу. Боротися з жировими відкладеннями слід комплексними методами. Щоб домогтись успіху в боротьбі з жировими відкладеннями в області колін, без раціонального підходу до харчування не обійтись. Щоб стимулювати спалювання жиру на колінах під час душу розтирайте проблемні зони твердою щіткою. Добре допомагає медовий і простий масаж. Менше ніж через місяць ваші коліна стануть набагато стрункішими і здоровішими.